Все-таки музичний, неймовірний чоловічий хор. Але діяльність Стрийського музею меморіального від недавнього часу, родини Бандерів, і не просто музею, а садиби музею, проводить жваву наукову діяльність. Вона багато в чому завдячує низці молодих і перспективних дослідників, які багато часу і сил доклали до того, щоб це місце стало центром бандерознавчих досліджень. Сьогодні другою частиною наших, по суті, святкувань є презентація прекрасних видань, які з'явилися впродовж останніх двох років і свідчать, що дослідження постаті провідника і тим більше його родини є невичерпне і ще чекає не одне покоління дослідників. Серед нас сьогодні люди, які долучилися новими знахідками, віднайденими документами, новими поглядами. Редактор збірника «Бандерівська сурма» Володимир Йосипович Ханас, начальник управління культури і розвитку туризму Дрогобицької міської ради. Неперевершений дослідник спадщини Івана Боберського, Степана Гайдучка, науковий співробітник Інституту українознавства, професор, доктор історичних наук Андрій Сова. І сьогодні в нас людина, яка знає національно-визвольний рух з усіх його сторін, просто Іван Хома. Ну і скромний директор Стрийського краєзнавчого музею Микола Сакос. І я все рівно просив би розпочати Володимира Йосиповича цю презентацію, оскільки левова частка цієї роботи покладена в його щільному графіку, і не просто зібрати статті. І про ці перипетії, пов'язані з появою цього збірника, ідеєю і її подальшою реалізацією, він розповість сам. Прошу вітати.
Дякую, пане Артуру. Шановне товариство, шановні музейники, шановні пошановувачі українського національно-визвольного руху, дійсно, питання національно-визвольної боротьби було і є, і залишається актуальним по сьогоднішній день. Ми з вами розуміємо, в який період ми з вами живемо, і питання національного самоусвідомлення української нації, українського юнацтва, шкільництва — це є надзвичайно важливо, тому що це є той фундамент, на якому буде розвиватися далі і формуватися українська політична нація. І це є важливо для нас. Ми розуміємо, що саме десь історики схиляються, політологи до того, що ця війна є безпосередньо причиною того, що ми відкидували гуманітарний напрямок, національну культуру, нашу державотворчу традицію десь на задній план ставили, а пріоритетом залишалися економічні питання. Як зараз ми бачимо, що економічні питання, вони завжди будуть актуальними, але ось це Відхід від національних традицій, від української мови породило цю велику війну. Бо якщо б українське суспільство було готове в науковому, тому патріотичному аспекті протистояти тому руському міру, так, звичайно, війни би у нас не було. Було б прагнення, було б якесь намагання в різний спосіб досягнути поневолення України, так, як це робилось впродовж 30 років останніх, але до широкомасштабних військових дій, очевидно, воно би не призвело. Тому важливим є те, що зараз також, коли йде дискусія української мови, і як і військові говорять, говорити російською мовою, але бути патріотами України, чи все ж таки бути і переходити суто на українську мову, це є надзвичайно актуальним питанням. Бачите, остання прес-конференція, яка відбулася в Москві, де Путін знову заявив, де буде розмовляти російською мовою, там будуть наші пріоритети, там буде наше завдання і там будуть ті цілі, які ми ставимо перед собою для того, щоб не допустити такого психологічного тиску на тих людей і захистити їх. Тобто ми сьогодні мусимо прекрасно розуміти, що Дніпропетровщина, Харківщина, Сумщина, Миколаївщина – це є ті регіони, які мають переходити, які мають декларувати, що ми є українськими, ми розмовляємо українською мовою, і все, що пов'язано з тим, це є наше українське. Тобто, і тому це, що ми зараз створимо, що творить гуманітарна, історична наука, це є важливе для української нації, бо це є те, що дає запоруку нашого утвердження і подальшого протистояння і перемогу над тим агресором, над тим злочинним московським режимом, який зараз ще існує. Тому, переходячи безпосередньо до нашої наукового збірника «Бандерівська сурма», як він зародився, як він виникнув. Так, коли ми почали готувати в 23-му році фестиваль «Бандерівські фестини», і були багато-багато напрямків цієї нашої роботи і з управлінням культури Стрийської міської ради, і наших музейників, всіх наших відділів, які є. Так, і коли ми видавали збірник, п'ятий випуск, так, там ми вже тоді дали один з розділів, це був «Бандерівська сурма». І коли ми більше наближалися до святкування в червні місяці «Бандерівський фестин», виникнула ідея у мене, що ми маємо окремо видати на підставі тих матеріалів, які ми на той час мали, видати якраз окрему збірку «Бандерівська сурма». І тоді поставили перед собою завдання, що це має бути в рік, ми маємо видавати один такий збірник, який би охоплював приблизно 100 сторінок. Так, всі актуальні нові дослідження, які є в царині бандерознавства, мають бути на сторінках цього збірника, і вони мають іти до людей, люди мають більше пізнавати Бандеру. Також такими основними аспектами, на які ми ставили тоді своє пріоритетне завдання, це було показати Бандеру трошки з іншого ракурсу. Бо до цього всі наші науковці, історики, вони Правильно робили, вони показували Бандеру як революціонера, Бандеру, який формував свій національний дух, який він проходив етапи у наших молодіжних спортивних організаціях, зокрема і «Сокіл», «Пласт», так, і в українських товариствах вже у Львові, і де формувався його такий вже зрілий націоналістичний погляд. Тому якраз в цей перший випуск ми, науковці, які працювали в цьому напрямку досліджень, подали свої матеріали. Зокрема, там був Микола Посівнич, який актуально для нас було важливо, його публікація «Стрийський період в житті Степана Бандери», 19-27 роки. Це якраз роки навчання юного Степана в Стрийській гімназії, перебування в Стрию, і тут як він формувався, як він розвивався під впливом тих молодіжних організацій, під впливом, зокрема, і церкви, де його дідусь був дяком Благовіщенської церкви. І от він якраз є, де Посівнич висвітлив основні аспекти. Ми додали до його публікації, додали найновіші документи, які появилися впродовж останнього періоду часу. Термін «появилися» я вживаю в тому аспекті, що вони існували, звичайно, це автентичні документи, які, зокрема, так званий Тростянецький архів, так, який був виявлений в 98-му році в селі Тростянець Долинського району на горищі церкви. І він став унікальним джерельною базою для істориків, для науковців, для того, щоб показати цей ранній період молодого Степана Бандери. І ми маємо, на щастя, єдиний музей, який має повністю Тростянецький архів в себе оцифрований, це є наш Стрийський меморіальний музей і краєзнавчий музей «Верховина». Тобто ми маємо те, що вже, на жаль, є для України втрачено. Це є великий масив документів, свідоцтв гімназійних всіх членів, тобто дітей отця Андрія Бандери. І, на жаль, місцевий парох, до якого потрапив цей архів, він половину цього архіву продав. Ми тільки скористались тими копіями, які вдалося зробити, і ми їх відтворили. Вони в нас є роздруковані всі. Ми їх зараз можемо навіть показати. Де є пані Галя? Ось вона зараз нам принесе, і ми ще вам покажемо ці унікальні, цей автентичні, фактично, ми їх відновили один до одного з тими первинними документами, які десь за кордоном вже є. А друга частина цього архіву, вона зберігається в Долині в музеї Антоновичів. Ми підписали з ними про співпрацю, і в 23-му році ми мали змогу їх привезти сюди з тими документами, відцифрувати, бо якраз була така спільна наша програма музею і науковців з Польщі, і ми володіємо повністю, так, ми володіємо повністю весь цим архівом. Єдиний музей, я повторюсь, в Україні, який має цей архів. Ось зараз ви бачите всі ті свідоцтва родини Бандерів, тобто дітей отця Андрія Бандери. Ну, згодом ми, може, вам покажемо. Це фактично, ну, унікальні документи, які на даний час тільки в нас єдине кого зберігаються.
Андрій, потримайте, будьте такі добрі. Ось, по цьому збірнику. Ну, Андрій Сова, якого ми представляли, його стаття «Степан Бандера і Пласт. Перші кроки в громадському житті Галичини». Це надзвичайно цікаве, цікаве дослідження, якраз висвітлено багато документів. І ми у публікації Андрія, ми їх всі